Солдат Авраменко Дмитро Борисович. Народився 1996 року. 6 квітня 2023 року був призваний на військову службу під час мобілізації Яворівським РТЦК та СП Львівської області. Був розвідником розвідувального відділення. 10 червня 2024 року загинув під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності Батьківщини біля населеного пункту Степова Новоселівка Куп'янського району Харківської області. Згідно з наказом Президента України від 16 жовтня 2024 року номер 702 за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Це вже моє друге інтерв'ю. Перший раз в 11 місяці того року я отримала нагороду. Я тітка, але по факту я заміняла йому 23 роки. Це наша друга нагорода. І дуже боляче, хоч хотілося, щоб це було йому при житті, а не посмертно.
Солдат Коваленко Віталій Сергійович. Народився 1990 року. Проходив службу у складі Збройних сил України на посаді стрілець 2-го штурмового спеціалізованого відділення спеціалізованої роти «Шквал». Загинув 16 серпня 2024 року в бою за Україну та її свободу в районі населеного пункту Ольгівка Курської області Російської Федерації. Згідно з указом Президента України від 23 жовтня 2024 року номер 734 за сміливість та мужність, проявлені в боях, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Мой сын был хорошим мужчиной, любил работать, помогал людям, пошел самостоятельно, хоть, честно говоря, я его отговаривала на службу, на войну. Вот. Но он с такой радостью туда пошел, что пробыл там недолго, конечно, где-то 2 месяца. И Получилось так, что его не стало.
Солдат Шувалов Юрій Юрійович. Народився 4 травня 1968 року. 10 березня 2022 року став до лав Збройних сил України захищати свою батьківщину. Займав посаду старший стрілець механізованого відділення механізованого батальйону. 3 листопада 2022 року загинув поблизу міста Красногорівка Покровського району Донецької області внаслідок мінометного обстрілу. Згідно з указом Президента України від 31 жовтня 2024 року номер 743 за сміливість та мужність, проявлені в боях, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо рідних отримати нагороду.
Він добровольцем пішов, поставив нас перед фактом, що сестрі, що мені сказав, пішов, віддав документи.
Він не сказав, він пішов, записався.
Да.
А вже як записався, потім нам сказав, що він
Поставив перед фактом, да. Добровольцем. Хотів жити, були свої плани на життя.
добровольець. Він був патріотом, він не зміг сидіти в хаті. Він просто побіг туди записатися і відстоювати нашу Україну. Я йому говорила, що у тебе ж перелом позвоночника, нога чищена в армії, і йому хотіли одрізати. Пальців немає, указательних по пів пальця немає, як же ти будеш воювати? А він на мене дивиться і говорить, за таких, як Єгорка, онук у нього там був 10 років є. І діди воювали, і я буду воювати. Це його були такі слова.
Вічна їм пам'ять нашим героям.
Моя душа боліла з першого дня, я відчувала, що щось воно буде не... Так і вийшло.
Солдат Стеценко Станіслав Олексійович. Народився 1971 року. Був стрільцем-снайпером механізованого відділення механізованого батальйону. 16 листопада 2023 року загинув поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. Згідно з указом Президента України від 31 жовтня 2024 року номер 743 за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо дружину отримати нагороду. Людмила, прийдіть отримати.
Що я можу сказати? Найкращий чоловік, гарний батько. У нас троє діток залишилось. Дали повістку, він сказав, що я не буду ховатися, піду буду воювати.